Вітаю вас сердечно в відкритій студії. От серпень місяць, він є поважаний для нашої держави. Ми нібито ще маленькі, але ми є вже дорослі. Ми маємо війну, ми пережили масу революцій, але тим не менше чомусь до нас відносяться як, звичайно, до населення. Це є неприпустимо. Ми зустрічаємося з вами в цій студії. Мені видається, з однією умовою. Я хочу, щоб кожна людина себе чула громадянином України, не населенням. І тому підбираю для своєї програми тих гостей, ті особистості, які додають той чи інакший штрих до нашої історії, до нашої мистецького скарбунку, до нашого емоційного, філософського пізнання цього світу саме з позиції українця. Мала сьогодні мати в гостях Олександра Смика з Тернополя, але на цей раз маю іншого гостя, але теж з Тернополя, по рекомендації нашого славного барда Олександра Смика. Прошу знайомитися, то є Олег Кіналь, це є художник, графік і художник-ілюстратор до книжок. І я знаю, що ви побачите ще його тут у нас в гостях в місті Львові, тоді, коли почне свою роботу осінній форум, книжковий форум. І це буде надзвичайно цікаво, тому що там є дуже цікаві роботи, які привезе пан Олег і ще з одним гостем, істориком, філософом. Ось, і тому маємо такі серпневі дні, такі завжди вони є напружено накручені, ніби то і відпустка, ніби то і держава а, має вирішувати за цей серпень внутрішні якісь проблеми свого становлення як нації. Так? Е, скажіть, Олег, чому е, таку берете собі непоказну, таку непоплатну, я би так навіть сказала, роботу зустрічатися з персонажами нашої історії і пропонувати людям їх? Адже у нас дуже мало знають історію, а тим більше особистості, які творили нашу Україну.
Знаєте, ви тут добре сказали, що маю велику честь співпрацю з одним дуже хорошим істориком, це Володимиром Білінським. І при першій зустрічі, коли ми з ним познайомилися, він мені запропонував, каже, зроби мені українських гетьманів, зроби мені українських князів. Я кажу, а чому саме я? А він каже, а більше нема кому. Я кажу, та як нема кому? Скільки художників є на тому світі, і може я не вартий? А він каже, ні. Тому що якщо ми не почнемо зараз ту історію робити Україну, то хтось це за нас зробить інший.
То що є в вашому дорібку з тих, ви взялися за епоху князів? На вашій сторінці Фейсбуку я бачила дуже багато таких гарних, ну я б сказала, це ілюстрації, плакати, не знаю, як називається а, цей жанр, де ви даєте дуже ємку інформацію про ту чи іншу історичну особу, особливо це стосується цієї останньої епохи, такої кровавої історії нашої держави, як і кожна особа там воювала і віддала життя фактично за незалежність.
Війна є різна. Одні на фронті, а інші в тилу. І якщо в них не буде тилу надійного і не буде інформаційної війни нашої, то війна є різна.
То ви фактично є, ну як сказати, такий заангажований на майбутнє України і, і фактично виконуєте роль такого, ну я б сказала, пропо, пропагандиста, так?
А я цього не скриваю. Так воно і є. В Росії над цим працюють цілі інститути. А ми, як ви казали, маленька, молоденька держава, тільки формуємося. Багато років над нашим суспільством працювали, витирали пам'ять. І витирали пам'ять десь приблизно до двох років, щоб забути ті страждання, які були принесені і цьому ж саме Львову. Якщо молодь вона виростає, вона не бачить цього, що було колись, і ми не бачимо, в принципі, але про це треба пам'ятати. Тому у мене є така рубрика, яку я завжди кажу, називається «Меморіал великим українцям». Там дійсно від Степана Бандери, закінчуючи там не то, що там Міклухою Маклаєм, всіма українцями, які постраждали від постросійської імперії. Це в мене така рубрика.
Ви мені нагадуєте в якійсь мірі, Сергія Якутовича. У Якутовича є е, така розкішна серія «Гетьмани України». Наскільки це потужна праця. Ми не...
Дуже це красива серія, я від неї просто в захваті.
От.
Я пішов трошки далі. Верніше, в мене епоха трошки інша, в мене князі Галицькі і Острожські.
Угу.
Тобто, фактично, якщо ви пам'ятаєте, що Данило Галицький, його рід перейшов вже потім в рід Острозьких. І оце все пов'язано. Оце в мене буде скоро, це буде на форумі видавців, близько тридцяти робіт князів, починаючи ще від Святослава Хороброго, якщо ви пам'ятаєте, який поставив кораблі на колеса і розгромив Хазарське царство. От. Ну, ви побачите, там різні питання до мене виникли по тих портретах. Я довго над ними працював, це вже десь другий рік я над ними працюю, і тепер я вже з легкістю можу їх продемонструвати. Певний момент їх пішов в оцій от книжечці, тільки це книжка друга, а це в, в, в книжці третій.
А давайте.
Ну, їх там небагато пішло, їх буде там близько тридцяти.
Угу.
От. У мене така мрія, і це вже з Володимиром Білінським. Цю роботу благословив сам Філарет, тут, тобто тут все нормально. Хочемо потім їх подарувати і музею, Острозький музей, бо коли приїжджаєш, дивишся на ті портрети, які там ще хтось намалював.
Угу.
Ну, і, по-перше, на них мають формуватися думка. Наші князі були завжди шикарні, це були короновані, це були, це дійсно була еліта. Ми майже згадок про них не маємо.
Ну, ми чомусь так, я перепрошую, завжди наших князів і, і бояр, ми завжди якось висвітлюємо їх старими, такими зношеними, такими сивочолими і так далі.
Так, так, так.
Це ж тоді жили дуже коротко порівняно з нами, хоч ми і живемо менше, ніж у Європі, так?
По-різному. По-різному.
Але вони у вас такі, я бачу, закохані в життя практично.
Перше, перша,
Оце ще одна книжка, гляньте.
перша, перша умова, з якою я стикнувся і довго досліджував, наші князі ніколи не носили борід. Коли я дивлюся на бороди Данила Галицького, <laughs> чи там, наприклад, це, це все вигадки істориків. Не носили вони.
А як ви знаєте, як вони виглядали, до речі? От це цікаво, от ви говорите...
Ну, дуже багато цікавився, їздив і в Варшавський архів, і був в Краківському, дивився, як, як в принципі, робив це Матейко, дивився, як взагалі, ну, слава Богу, що є таке ще слово Вікіпедія, знаєте, то, слава Богу, що вона є, не треба десь далеко їхати.
Так, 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 так.
І аналізуючи приблизно десь таких же самих тих віків, ну, і все-таки зв'язуючись з істориками, і все-таки мене керував сам Володимир Білінський. От, мені зразу казав, бороди тобі зразу буду штра... ну, бракувати. Так що всі вони в мене безбороді. І процентів сорок з них будуть молоді, красиві князі. Побачите.
Ну, це, це добре. От дивлюся, у вас така підбірка, от ви з собою привезли е, праць Володимира Білінського. Це є тут знаменита, ще раз хочу показати, книжка, яка надзвичайно популярна, це фактично бестселер, вже стільки разів, по-моєму, вона перевидається. Так? От, рекомендую, хто не читав, почитати. Скажіть, будь ласка, як ви вибираєте собі авторів, якої позиції це повинні бути люди, щоб взялися, ну, от, за оформлення? Це відповідально, бо це вже йде, ну, як то кажуть, у вічність завжди. Так? І хто на ваше таке враження е, справив, тому що ви такого спрямовання державотворчого є чоловік, дивлячися на ваші е, праці. От, і хто ще зараз є на черзі?
Ну, працюю я з багатьма хорошими письменниками. Скажімо, зараз докінчую Марусю Соколовську. Це зі Шклярем я працюю.
З ким, з ким?
Я працюю з Василем Шклярем, я йому обіцяю вже це другий рік.
Угу.
Завжди на форумі зустрічаю і кажу, ну я не маю часу, я домалюю, ну на цей раз вже я точно привезу, раз вже я це кажу, значить так воно вже і буде.
Угу.
Після Марусі він мені сказав, подивив, подивився деяких пару ілюстрацій, сказав, ну я тобі і тоді вже й бери і Ворона. Ну це вже потім, воно на все не має часу. Зараз працюю над дуже цікавою фантастикою, є фанати цієї фантастики, це є Гіперіон. Це є дуже складна і така фантастика там про таку залізну людину, про філософію. Ну, побачите, на форумі видавців ця книжка теж буде. Я працюю в першу чергу зараз з видавництвом «Навчальна книга Богдан». Якщо пам'ятаєте, зараз тут магазини вже їхні появилися, тобто вони досить так компактно, досить так спокійно війшли як одне з кращих видавництв. Мені не треба з Тернополя їхати, скажімо, до Києва чи до Варшави. У мене є прекрасне видавництво, в якому є директор пан Богдан Будний, і ми прекрасно між ним ладимо. І ось він мені каже, от познайомся, наприклад, з Володимиром Білінським, от познайомся, будь ласка, з Шклярем, от познайомся, от зараз я скажу з цим з суспільством Шрайка, тобто з Гіперіоном я працюю.
З Шклярем.
Крім того, я мав достатньо практики. Я колись очолював такий, як художній редактор, певне покоління пам'ятає дитячий журнал «Клас», може пам'ятаємо їх всіх там героїв. Ну, це був бум колись, тому що тоді появлялися перші комп'ютери, і це було такі, там потім класні ігри пішли.
Угу. От ви деталізуєте зараз свою е, працю таку, ну, фахову, так? А я би хотіла знати, як ви думаєте, як ви оцінюєте ситуацію з думанням в Україні? Адже ви для думаючих людей все це робите. Як тут ви відчуваєте, куди йде Україна? Адже це є не секрет, що мало читають, багато не мають за що придбати.
Купити, придбати, та, звичайно.
Так. Як е, отут ви бачите не майбутнє навіть, а нинішню справжню ситуацію в, в, властиво от в цій царині?
Ну, можливо, я і дам відповідь на рахунок тих, що ви піддивилися в мене в Фейсбуці. Якщо людина не має можливості прочитати книжку, я їй закидаю таку чуть-чуть інформації. А потім вона вже сама процікавиться. От я дивлюся ззаді, от всіх я кажу, я пам'ятаєте, дійшов сьогодні і скажу, я знаю кожну цю людину, я назвав всіх поіменно, так.
Тут так,
От, Шухевича і так далі. Я дивлюсь, тут заставка. От візьміть гетьмана, його ж вбили фактично через те, що він був успішний українець.
Володимир Гетьман, так.
Виключно. Ось візьміть, цей загинув на Майдані. Це взагалі жива легенда, якого боялися навіть після смерті, і вивезли його тіло за Західну Україну, спалили і Шухевича, і, і щоб не було його навіть тіла на Західній Україні. Це мати Лесі Українки.
Олена Пчілка.
Олена Пчілки, геніальна людина, яка за свої кошти допомагала. Ну, а це взагалі мій кумир, людина, я завжди казав, яка написала книжку, якій набридло бути бідним. Це Петро Яцик, це людина-фундатор, це який, в принципі, своїми силами, маючи десять долярів в кишені, приїхав до Америки і став дуже успішною людиною. І зробив фонд є Петра Яцика, де якраз допомагають цим молодим людям, українцям.
Так, так, так.
А на питання, а яке буде наше? Наше майбутнє прекрасне. Просто треба нам, українцям, навчитися розрізняти і відрізняти, хто такі в нас фарбовані лиси. А в нас фарбованих лисів є дуже багато.
Ага.
Це треба робити не в, а треба робити в доступній формі.
Ну,
А для того вже, щоб там щось вже сильніше, то вже інші фахівці. Я як художник, такий елементарний.
угу, угу.
Трошки робиться поштовх, а далі вже хтось доробляє цих людей. Це дуже просто.
Ну, так у нас що зараз час фарбованого лиса, наскільки я так зрозуміла, тому що ви вибираєте е, теми, е, ну, <laughs> як я вам то скажу, теми дуже прискіпливо, правильно я так розумію?
Ой, вона... Так, так. Ну, це, по-перше, Франко, так.
Тут навіть трошки є Львова.
Це, по-перше, Франко, це ще перше, з, з перших їх титрів, це, слава Богу, видавництво таки знайшла.
Як вибираєте? Ой,
От якраз тут трошки Львова. І ми, коли робили, скажімо, рекламу цього, цього видання, я написав такий лозунг на ньому: «Шукайте лиса в цьому, в своєму місті». І з, не знаю, звідки там з влади, вже перезвонили в видавництво, сказали, заберіть, будь ласка, цей лозунг. Ну, заберіть. Ну, на що вам? Шукайте лиса в своєму лісі.
в своєму лісі. Зрозуміло.
Ось е, дивлюся на вас, ви такий спокійно е, е, вирозумілий чоловік. Як сьогодні може собі раду дати звичайний художник, звичайний графік? Знаю, що Сергій Якутович, який є визнаний, так, його більше знають навіть за кордоном, ніж в Україні, він не завжди має навіть, може, на кавалок хліба. І як у вас стоять справи? І чи ви вважаєте, що художник має бути талановитим і, і голодним, як ми говорили попередньо в студії з оператором?
І голодним. Я зрозумів, я зрозумів, про що ви кажете. Згоден, мистецтво, воно не, не має можливості заробляння грошей. Це треба, щоб на це працювала ціла армія людей, тоді художник спрацьовує. Я ще, крім того, хороший дизайнер. В Тернополі, звичайно, я ще займаюся поліграфією і промграфікою, і пром, просто поліграфією, етикетка, упаковка.
Підзаробляєте, так, я розумію?
А це вже, це вже коли вже роки прийшли, я вже зрозумів, ну на етикетці можна заробити трошки, там, ну багато не заробиш, тому що велика конкуренція. Але щось треба ще залишити і після себе. Ну, є такий поклик.
Ух ти, ви серйозно е, так взяли планку.
Це можна сказати, що це шизофренія, але це так є. Ну, так хочеться щось таке залишити після себе.
Скажіть, будь ласка, вас шанує народ, знає, що ви робите? Бо ми сьогодні львів'янам вас показуємо. А Тернопіль як, е, чи Київ як реагує?
Ну, Київ мене взагалі не знає, а Тернопіль всі фахівці, всі, хто зв'язані з поліграфією, знають мене давно і знають, що це Кіналь.
Чи ви...
Все.
Ага, то це так знак якості, так? Кіналь – це знак якості.
Ну, і можна так назвати. От. Та й все. А кажу ще раз, на мистецтві дуже тяжко заробляється. У мене дуже багато. А, я ще можу вам підказати. Я ще от зараз недавно їздив з Богданом Ткачиком, є такий заслужений художник. Це я робив за свої кошти, як пожертву. Розписували найдревніший собор на Шумщині, це є Данилівград, церква Святої Трійці тринадцятого століття.
А це де?
І оце ми їх до Зелених свят його зробили. Зараз я мав бути з ним на Лисоні. Якраз там церкву хлопці доробляють, але я просто не зміг, тому що я банально, не маючи практики такої, як пан Богдан, коли я відсунув рештовочку на п'ять сантиметрів, мені її бракнуло, я просто з неї полетів.
Угу.
Потім, коли в мене больовий шок пройшов, він мені сказав: Олег, нічого страшного, я три рази падав.
Зрозуміло. Гора Лисоня, от ви зараз сказали, я знаю, що потужний фестиваль. Що це за свято буде на Тернопільщині? Як, як це відзначає Тернопільщина? Тому що є Маківка, а тепер є Лисоня, і ви так само та якби там затіяні, задіяні.
Ну, в принципі, так, оскільки я не зміг вже бути там на церкві, а для мене вона, ця Лисоня рідна, по-перше, я народився в цих Бережанах, це поряд, і ми з дитинства туди бігали, ще збирали також шрапнель, це такі свинцеві кульки, ще з дитинства.
Що це таке?
Я не знав, тому що історію від мене скривали. Лисоня для мене рідна і тим, що з, зі сторони українських січових стрільців отримав поранення мій рідний дідо, якого я називав дзядзьо, Григорій Кіналь. А з другої сторони загинув Іван Квітка козацького роду, з російської. Так що воно для мене символічно. Зараз я розшукую цю могилу, де іменно захований, похований оцей рідний брат моєї бабці Іван Квітка. І той, і той був українець.
Угу.
І як я можу обійти, що таке Лисоня? А Лисоня, значить, це буде сто років.
Це гора, я просто говорю.
Запрошую Так, сто років битви, коли був фактично зупинений Брусиловський прорив українськими січовими стрільцями, які воювали на стороні Австро-Угорської імперії.
Угу.
Була загроза, коли Брусилов рванув, що вони перейдуть Карпати, вони, в принципі, мали вже дійти до Карпат, що вони кинуться і в Європу. Фактично тут на Лисоні було і одна з таких кривавих битв, де була призупинена російська наступальна армія.
Угу.
Зараз ми святкуємо третього і четвертого вересня цього року. Запрошую всіх, буде дуже цікаво, дуже красиво. Навіть буде ретроспектива бою, хоч це, вроді би, здається, зараз там війна, нам ще мало пальби.
Нам мало війни, так?
Але згадати і поклонитися оцим героям, тим більше ці хлопці, які от люблять цю ретроспективу, вони і в Галичині, тут ес ес допомагають українській армії. Вони і на фронті багато хочуть, хлопці. Ми не могли їм не відмов... ну, щоб відмовити.
Угу.
Раз в сто років буде таке дійство. І знаю, що ми із, бачилися із угорською делегацією, обов'язково приїдуть. Запрошую всіх, буде надзвичайно цікаво, тому що це раз в сто років буває. Тому що якщо попасти ще раз на таке видовище на Лисоню, це знов треба чекати сто років, напевно, правда ж?
Так. <laughs> Не доживем, то ясно.
От. А оскільки зараз іде війна, і якраз це символічно один і той самий ворог, що там, що тут,
Одне і то саме, так.
воно повторюється, тому запрошую, приїжджайте, буде дуже цікаво.
Цікаво, а там будуть якісь масові дійства, чи що це буде?
Там буде по-різному, ну це там і задіяна і наша облдержадміністрація, вони виділили певні там,
Ні, ну, адміністрація мене не цікавить ні у вас, ні у нас.
звичайно. Ну, але все-таки їх треба завжди згадувати, тому що все це є влада, і ми їх завжди любимо і поважаємо.
Ну, так, так.
Ну, не завжди, але так робимо вигляд. От. І для людей, значить, ні-ні-ні, буде дуже гарно, буде вестися все це, все це дійство, буде окрема зона, де будуть шалаші оці тої епохи іменно.
А от що, що для людей, як то, щоб то не був знов, знаєте, галочка для... Е...
Люди можуть побачити їхні кулемети, поспілкуватися безпосередньо, отримати ту форму, ту, будуть відновлені могили, не тільки в, на, на, біля самої гори Лисоні, а тут ще в ряді сіл. Будуть дуже цікаві в концерти в самих Бережанах.
А приїде хтось з-за кордону до вас чи ні? Бо я знаю, що Смик любить збирати з цілого світу масу народу. І йому це вдається, що основне?
Приїдуть, буде дуже цікаво. Я просто, я всі, бо кожен готує там, знаєте, кожен свою цю готує якусь ще.
Має свій спектр дії.
І, і поки ще ніхто, ми ще не збиралися, і ні кожен не видав, що ми там маємо в кінці. Ну, наприклад, я знаю, що в мене, з моєї сторони буде.
Ага.
Там, знаєте, ну, це ще маємо ще, слава Богу, трошки більше, ніж півтора місяця, так що
Все встигнете.
буде цікаво, вам чесно кажу.
Зрозуміло. Я знаю, що ви були на Київському арсеналі книжковому, там щось не все е, ну, вдалося. Е, були якісь причини, що чи книжки не дозволили вам показати, е, чи якась інша там мара була, я так не дуже і зрозуміла з тої цілої історії. Скажіть, будь ласка, на завершення нашої е, цієї зустрічі, яке ви бачите своє майбутнє, окрім того, що просто я книжки оформлюю, чи я роблю, скажімо, портрети тих чи інших політичних діячів по своєму розумінню? Що ви очікуєте від держави? Бо те, що ви даєте, я бачу, але що ви внутрішньо очікуєте?
Я її громадянин, я можу їй допомагати. Якщо я ж сам, сам вже самодостатній, то я від неї нічого не очікую. Я не інвалід, слава Богу, не пенсіонер. Може, з часом я щось буду очікувати. Я нічого, хай вона мені не заважає жити.
Ага, навіть так, зрозуміло.
Отак.
На, на завершення, який маєте девіз? Чим послуговуєтеся в житті? Бо ви так малослівний чоловік. Чим?
Моє завжди, завжди, хто не знає минулого, той не має майбутнього.
Вчите так дітей?
Так вчу сина. От тільки що він в коридорі був, він в мене якраз вчиться зараз за кордоном, це приїхав, кажу, поїхали зі мною, подивишся, як я на зйомках. То він там мене чекає в машині.
Угу.
Виховую як патріота, тим більше він має приклад від з прадіда.
Дякую за нашу розмову. Тішуся, що ви все ж таки, ну, берете шмати історії досить солідні і не дуже добрі відомі для наших львів'ян, українців чи тернопільнян. І тому зичу вам, знаєте, якось так прожити так, як вони, як ваші персонажі. От оце я вам бажаю щиро сердечно. Дякую за те, що до нас приїхали. Зичу вам всього доброго і чекаємо вас На форумі книжковому. А хто зможе з львів'ян, то прошу все ж таки поїхати на лису, на, на гору, на гору Лисоня під Бережанами, там, де буде вшанована пам'ять тих дуже-дуже молодих наших українців, які стримували навалу у цієї держави, яка називалася Моксель.
Гору Лисоня під Бережанами.
Так?
Саме так.
Саме так.
Хочу вам подарувати від себе оцю... Це не просто портрет, це є портрет Константина Василя Острозького, який став святим. Його канонізували лише тільки у дві тисячі восьмому році.
О, дякую сердечно. Прошу глянути ось такий презент мені і всім нам. Отак я завершую цю програму. Дякую, що були разом з нами. На все добре. До побачення.